Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні заняття ми почнемо у зручному сидячому положенні. Для більшого комфорту підкладіть подушку чи блок під сідниці. Заплющимо очі, розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови вверх. Руки тримаємо на колінах. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще один раз вдих і видих. Повільно розплющуємо очі. Якщо потрібно, змінюємо положення ніг. І ми почнемо з кругових обертів корпусом. Долоні на колінах і через праву сторону малюємо кола грудною кліткою. Вдих вперед і видих, округлюємо спину назад. Рухаємось разом з диханням, розкриваючи і закриваючи грудний відділ. І ще декілька разів. Очі можна тримати заплющеними. Міняємо сторону, малюємо коло вліво, розігріваємо добре м'язи спини. Вдих вперед і видих назад. Повертаємось в нейтральне положення, кладемо долоні на щиколотки, робимо вдих, прогинаємось в спині, підборіддя направлене вверх, з видихом округлюємо спину, підборіддя до грудей. Вдих, дивимось вверх, зводимо лопатки разом, видих, округляємось. Продовжуємо рухатись у своєму темпі. Повертаємось в центр. Наступний вдих. Ми підіймаємо руки вверх і з видихом скручуємось вправо, дивимось через праве плече. Вдих, руки над головою, видих, скручуємось вліво. Вдих, центр, видих, ліва долоня на праве коліно. Вдих, руки вверх, видих, міняємо сторону. Повторюємо іще декілька разів.
Затримуємось на одній стороні. Витягаємось за маківкою голови іще трішки вище. І міняємо сторону. Повертаємось назад. Сідаємо вздовж килимка. Руки тримаємо на килимку за спиною. І звідси ми починаємо направляти пальці ніг на себе, роблячи вдих, і з видихом натягуємо носочки. Вдих на себе, видих від себе. Працюємо над мобільністю наших щиколоток. Додаємо оберти стопами назовні і оберти всередину. Звідси ми згинаємо ліву ногу, стопу ставимо на внутрішню поверхню правого стегна, пальці правої ноги дивляться вверх, за потреби тримаємо праве коліно зігнутим. Прижимаємо ліве коліно до підлоги таз та плечі направляємо вперед. На вдосі руки вверх і з видихом опускаємось до правої ноги. По можливості опускаємось повністю вниз. Підіймаємось та міняємо сторону. Права стопа до лівого стегна і праве коліно прижимається до килимка. Таз та груди вперед. Вдих. Руки над головою. І з видихом опускаємось вниз. Тримаємо.
Повертаємось назад, ноги навхрест і сідаємо на п'яти. За потреби підкладіть щось під сідниці. Випрямляємо руки перед собою, долоні дивляться назовні. Опускаємо пальці рук вниз, долоні дивляться на нас. Вдих, пальці вверх, видих вниз. Намагаємось тримати їх прямими. Потрусили, зняли напругу, збираємо руки в замок і робимо оберти назовні декілька разів. І міняємо напрямок. Оберти до себе. Переходимо на четвереньки. Перевіряємо, щоб плечі стояли над долонями, а стегна над колінами. Звідси ми робимо вдих, прогинаємось в спині, погляд догори і видих, округляємо спину. Вдих, підборіддя догори, живіт розслаблений. І видих, підборіддя до грудей, живіт втягнутий. Продовжуємо у своєму темпі. Повертаємось у нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг, переносимо долоні злегка вперед, підіймаємо коліна з килимка і виводимо таз назад і вверх. Живіт кладемо на стегна. Руки прямі, погляд між стопами. Залишаємось тут або починаємо по черзі випрямляти коліна, тягнучись п'ятами до килимка. По можливості випрямляємо обидві ноги або тримаємо коліна злегка зігнутими. Собака мордою вниз. Затримуємось тут на декілька циклів дихання.
Дивимось перед собою і повільно починаємо крокувати долонями до стіп. З округленою спиною підіймаємось вверх. Вдих, руки над головою і видих, долоні до грудей. Я повернусь до вас, щоб краще було мене видно. Звідси ми підіймаємо руки вверх, витягаємось в спині, долоні в замку, лише вказівний палець направлений вверх. Втягуємо живіт, підкручуємо куприк і прижимаємо долоні міцно одна до одної. Стопи міцно прижаті до килимка. Лікті тягнуться одне до одного. Тримаємо тут, відчуваємо, як працюють м'язи всього тіла. З наступним видихом опускаємо руки вниз. І ще раз вдих, руки над головою. І з видихом нахиляємось вправо, таз направляємо вліво. Вдих – центр і видих, змінили сторону. Ми не завалюємось вперед, тримаємо плечі в одній лінії. Лікті в напрямку одне до одного. М'язи кору, сідниць та передньої поверхні стегон активовані. Затримуємось на декілька секунд в одній стороні і змінили сторону. Повертаємось в центр, опускаємо руки вниз. Звідси ми згинаємо коліна і сідаємо в позу стільця. Руки паралельно до підлоги або направлені вверх. Сідаємо трішки нижче. Коліна паралельне одне до одного. Тримаємо і з видихом підіймаємось уверх. Наступний вдих. Ми сідаємо знову в позу стільця. Опускаємо долоні до грудей, робимо вдих і з видихом розвертаємось вправо і заводимо лівий лікоть за праве коліно. Правий лікоть направлений вверх. Вдих – центр і видих, скручуємось вліво. Повертаємось назад, підіймаємось і потрусимо злегка ногами.
Згинаємо праву ногу і ставимо праву стопу на внутрішню поверхню лівого стегна. Якщо тут баланс тримати складно, ми опускаємо стопу до лівої щиколотки і починаємо звідти. Руки на поясі або перед собою. Фіксуємо погляд на нерухомому предметі, розправляємо плечі, втягуємо злегка живіт та тримаємо. Опускаємо праву ногу вниз та міняємо сторону. Опускаємо ліву ногу вниз, повертаємось в центр. Стаємо на початок килимка і робимо крок правою ногою вперед. Згинаємо праве коліно, таз направлений вперед і задня стопа прижата до килимка. Розкриваємо руки, тримаємо їх паралельно до підлоги. Праве коліно над п'ятою, погляд направлений вперед. Поза воїн 2. Звідси ми опускаємо правий лікоть на коліно, а ліва рука розкривається вверх. Позиція ніг не змінюється. На вдосі повертаємось у воїна 2, випрямляємо передню ногу та розвертаємось в протилежну сторону. Права п'ята прижата до килимка, а ліве коліно згинаємо в кут 90 градусів. Таз направляємо вперед і перевіряємо, щоб руки були паралельно до підлоги. Погляд перед собою. Кладемо лівий лікоть на коліно, права рука вверх. Тримаємо тут.
І з видихом підіймаємось назад. Ставимо руки на пояс, стопи паралельно одна до одної, пальці ніг злегка направлені всередину. Вдих, ми розправляємо плечі і з видихом опускаємось вниз. Беремо руки в замок та випрямляємо їх вверх. Тримаємо обличчя розслабленим. Повільно повертаємось назад. Розвертаємо праву стопу в сторону. Вдих, підіймаємо руки паралельно до підлоги і з видихом опускаємось у позу трикутника. Можна взятись за великий палець стопи. Важливо тримати тут плечі в одній лінії і відчувати розкриття в грудному відділі, а не завалюватись вперед. Пальці лівої руки тягнуться вверх, а правої вниз. Відчуваємо витягнення в лівому боці. Підіймаємось та міняємо сторону. Ліва рука опускається вниз, а права підіймається вверх. Можна заплющити очі та тримаємо. Підіймаємось назад, руки на пояс і робимо крок на початок килимка. Будемо переходити вниз. Згинаємо коліна та сідаємо на килимок. Ставимо долоні під плечі, якщо не дістають на блоки. Пальці стіп вверх, розправляємо плечі, за маківкою голови витягаємось уверх. Зажимаємо міцно передню частину стегон. Відчуття, ніби ми намагаємось підняти п'яти з підлоги. Затримуємось тут. І з видихом розслабляємось, відпускаємо напруження. Звідси ми робимо вдих, руки над головою і з видихом опускаємось до ніг. Можна тримати коліна зігнутими. Спина пряма, підборіддям тягнемось вперед.
Повільно підіймаємось назад, лягаємо на спину. Стопи ставимо на килимок, коліна зігнуті, руки вздовж тіла. Зажимаємо сідниці та підіймаємо таз вверх. Можна взятись руками в замок. Стопи міцно прижаті до килимка і груди направлені до підборіддя. Намагаємось підняти таз іще трішки вище. З видихом ми опускаємось вниз і коліна до грудей. Випрямляємо ліву ногу та кладемо її на килимок. Ліва долоня на праве коліно і кладемо його через себе. Погляд направляємо вправо. Повертаємось назад. Знову обидва коліна до грудей та міняємо сторону. Права нога вниз, ліве коліно кладемо через себе. Скручуємось вправо. Погляд в протилежну сторону.
Повертаємось назад. І ще раз прижали обидва коліна до грудей. І з видихом опускаємо стопи на ширину килимка. Руки вздовж тіла, долонями догори, плечі розправлені. Обличчя м'яке. І ми заплющуємо очі. Розслабляємо все тіло. Глибокий вдих. І з видихом відпускаємо будь-яку напругу. Ви можете залишатись тут, скільки вам необхідно. Якщо готові, зводимо стопи разом, руки витягаємо вверх над головою, робимо глибокий вдих, витягаємо кожен хребець і з видихом лягаємо на лівий чи правий бік. Тримаємо очі заплющеними. Повільно переходимо в сидяче положення. На вдосі руки вверх, долоні разом і з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Намасте.